Freeform. Основною помилкою, яку робили компанії, було використання верстатів з числовим програмним керуванням ЧПК, які зазвичай застосовуються в традиційному виробництві, як моделі для бізнесу металевого друку. У цьому випадку ви продаєте машину та її програмне забезпечення і змушуєте її працювати з будь-якими формами та процесами. Але адитивний металевий друк – це абсолютно інше, каже Палліч. Те, як це працює зараз, це, по суті, відтворення файлу, пояснює він. Але принтери повинні бути розумнішими, тому що процес, за допомогою якого ви плавите металевий порошок лазером, є надзвичайно складним і, певною мірою, нескінченно змінним. Рішення Freeform полягає в наданні послуги друку з використанням замкненого циклу в спеціальній машині, яка моніторить процес друку на рівні мікросекунд, коригуючи різні параметри, щоб досягти